Моє перше знайомство з комікс це було ще з дуже давніх газет в дитинстві. Якщо я навіть знайду, я їх ставлю, де друкувала дитячу колонку з коміксами. Тоді я захопилася ось цим, типу, вау, історію можна розповідати не ось цим чи текстом, а ось цими картиночками, це буде піздато. Вау! Але все закінчилось палко-палко огірок, ось і вийшла людина, це сумно. Але тепер я маю більш знань та я знаю більш інформації, що якщо тобі не вистачає інформації, вистачає екранізації, ти переходиш на джерело цієї екранізації. Це як може бути усі частини Гаррі Поттеру, чи це може бути томіки манги. І так чи інакше, я вам скажу так, це цікаво читати, бо це вже інша сторона повістування історії. <laughs> І коли ти переходиш з фільму до екранізації, якщо це манга, наприклад, то тебе це спочатку дивує, тому що вау, а хтось не говорить, там немає цієї динаміки, але потім ти внедряєшся в це і розумієш, що це навіть інколи краще. Спочатку я, яка любить поважно себе підліток України, піратила усе. Але потім я і почала потихеньку збирати свою колекцію, а коли і цього не вистачило, я почала її малювати. Комікси, вони насправді старі як світ. В буквальному сенсі, як старі як Рим та Єгипет. В буквальному сенсі. Уже в епоху стародавнього Єгипету та Риму ми можемо побачити малюнки, що розповідають історію в послідовних кадрах, що можна вважати прародичем сучасного коміксу в якомусь сенсі. Ну так, римляни любили читати картиночки в кольорами з текстами та любили вбивати один одного в колизеях. Але хто цього не робить? Ви, ви, ви що, не читаєте новини про Б Н Р? Ну, хто ви такі? Проте, я думаю, що справжнє поширення коміксу отримали десь у дев'ятнадцятому столітті, у тисяча вісімсот тридцятих роках в Америці і Великій Британії почали з'являтися комічні смужки, як тоді їх називали, які були друковані в газетах і в журналах. Ці комічні смужки складалися з послідовності малюнків з текстовими надписами і мали гумористичний характер. Це буквально те, що існує і досі. Досі в Японії можуть видавати перші сторінки манги саме в газеті. Це те, з чого познайомилось моє покоління, і з те, з чого далі йдуть знайомитися люди. Тому комікси своїх традицій не міняють. Вони такі, ну нам сподобалось, ми на цьому і залишимося. Чи осуджую їх? Ні, мені подобається, як воно горить. Можу сказати, що засновником того стилю, що ми зараз знаємо, був цей дядько. Це Річард Фелтон Оуко. Мені пробачте, я, я не вмію вимовляти нічого в своєму житті.
У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році він створив перший сучасний комікс, який називається The Yellow Kid. Він використовував кольорові малюнки та більш складну структуру, що надало йому більш популярності серед читачів. А що ж потім, коли вже пройшла Перша світова війна, одна з самих жорстокіших війн за останній час, голод, криза у всьому світі, а скоро ще буде і Друга світова війна, ну вони про неї ще не знали, але неважливо. І що ж люди потребують у цей час, коли багато хто з їх близьких помер? Надію. І помста також, але надію. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках з'явилися перші супергерої, такі як Супермен, Бетмен, і вони стали символом справедливості та надії і привернули увагу мільйонів людей. А потім в двохтисячних почали знімати з ними погані фільми. Ех. Десь у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках комікси пережили своєрідну революцію, напевно. Творці, такі як Стенлі Лі та Джек Кірбі, створили нові тематики та персонажів, які, які роздивляли якісь складні вже проблеми – соціальні, політичні, расові. Наприклад, той же комікс X-Men розповідав про расові конфлікти, а Спайдермен показував звичайного хлопця, який протистояв вже своїм внутрішнім демонам. Вони просто засунули внутрішні психологічні проблеми у творчість, і в них вийшло продукт. Чуваки, я вас розумію. <laughs> Я так роблю постійно, але в мене просто нічого не виходить, а у них вийшла легенда. Тут треба задуматися, проблема в мені чи в тому, як я подаю матеріал. У вісімдесятих роках ХХ століття комікси вже отримали визначення якесь, що вони вже є мистецьким жанром, а не просто як стовбики в газетах. Твори такі як Watchmen Алана Мура, пробачте, якщо неправильно, Черепахи-ніндзя Кевіна Істмана та Пітера Лайера змінили уявлення про комікси та забезпечили вагому позицію в мистецтві, що раніше не було настільки ж сильно.
Всім привітики! З вами знову я, Андо Камі, художниця коміксистка з України, і сьогодні мене запросили, щоб я розказала про те, як я познайомилась з коміксами. Це було весело, тому що ми з моїм братом були фанатами Людини-павука. Дивно? Ні. Ну і ми випросили в наших батьків купити нам комікс по ньому. Ну, типу, що ще треба дитині, яка дуже любить Людину-павука і яка хоче більше контенту з ним? Звісно ж, комікс.
Да, він мені взагалі не сподобався. Мультики краще, там нема букв. Це... Да. Угу. А моє більш зріле та свідоме вникнення в комікс-культуру було, коли в мене закінчилися буквально всі аніме з максимально сексуальними аб'юзерами, чоловіками, які відносяться до своїх жінок, ні, які просто відносяться до всіх жінок, так, як і до цієї манги від нашої ідеї. Ну і от я почала читати мега круті, цікаві комікси, де дівчата, хлопці, підлітки, перші відносини. <clears throat> Да, просто кайфи, кайфи, кайфи. десять із десяти, the best of the best, найкращі комікси. Я так докотилася до цього життя.
По-перше, комікси стали платформою, яка допомагає передати якусь інформацію, будь то меседж про е, неприйняття расизму, е, про те, що толерувати якісь вбивства, насилля, соціальні проблеми – це не окей. І я би хотіла сказати, що в якомусь сенсі це допомогло в боротьбі з расизмом, але є ось такі ось комікси того століття, тому я навіть не знаю, що сказати, насправді. Угу. По-друге, комікси мають значний вплив на медіа та розваги. Багато коміксів стали основою для фільмів, телесеріалів, відеоігр. Вони перетворюються на масштабні глобальні франшизи, які привертають мільйони глядачів, геймерів та навіть вас. По-третє, комікси впливають на мистецтво та дизайн. Я би сказала, що стилізація, яка в коміксах, трошки вплинула на оформлення та, можливо, навіть на стиль малювання. Іноді навіть комікси надихають художників чи дизайнерів на якісь візуальні рішення, що раніше й не були, що раніше навіть не були обговорені. Навіть в мене є таке. В мене є ось цей шкаф, і тепер він буде тут на відео, бо я вмію в монтаж. Я його зробила багато років тому, тому що мені хотілося думати, що цей шкаф має сенс, бо в нього є історія не тільки мене, а й історія цих коміксів. Комікси, насправді, це великий вид комунікації, який настільки ж важливий, як фільми, чи книжки, чи блогери. Знаєте, це просто інструмент, і як ви його будете користувати, так він і піде. Комікси використовують послідовні малюнки для передачі подій і емоцій. Вони здатні створити враження руху, акцентувати увагу на ключових моментах та виразно витворювати настрій. Це дозволяє коміксах сміливо експериментувати з прийняттям часу, простору та відстані. Комікси мають різноманітні стилі малюнку, що дозволяє передати різні настрої та різні атмосфери, різні кольори. Якщо ми дивимося на мангу та ми подивимося на якийсь комікс про Флеша, ми подивимося, що там навіть відчувається, що це дуже різний настрій по кольору та стилізації. Ти можеш як хочеш інтерпретувати світ, і в цьому навіть є велика магія цього всього. Ти незалежний у рамках того, що ти твориш. Ти можеш зробити одне, якщо хочеш. Можеш зробити усе кругле, усе квадратне, трикутне, в зірочку, да як хочеш. Тільки ти создаєш ці рамки, і тільки тобі вирішувати, чи бути вони взагалі. І це дивовижно в коміксах. Комікси можуть експериментувати з перспективою та кадруванням, що дає змогу змінювати спосіб сприйняття сцени. Вони можуть показувати ситуацію з різних кутів або навіть використовувати несподівані ракурси, щоб змінити сприйняття подій і персонажів. Ти одним фактором, з якого углу показуєш кадр, можеш передати настрій, характер герою, ти можеш передати настрій сцени, який меседж, ти можеш додати деталі, які будуть описувати хоч щось. Навіть ти можеш залишити якусь деталь, яка в кінці буде розкриттям усього сюжету. І люди такі зауважені, вони такі, вона нічого не значить, а в кінці це буде розкриття, і це круто. Вау! Комікси використовують метафори, символи чи алегорії, хоч щось, щоб допомогло їм висловити певні ідеї або проблеми. Я думаю, якщо ви ознайомлені з українською історією, то ви знаєте, що книжки і вірші, вони були дуже важливою конфронтацією з українською історією увесь час. Але чому ви думаєте, що комікси не можуть? Тим більше зараз ви можете подивитися, що багато українських коміксів з'явилося і навіть вже в тиражу.
І з вами знову я. Хто очікував? Ніхто не очікував, але я повернулася. Так, як комікси вплинули на моє сприйняття реальності, на моє сприйняття світу? Насправді дуже сильно. Я буду говорити тільки про свої комікси, як вони впливають на мене, як на їх авторку. Тому що це буквально моя психотерапія. Нема грошей на психіатра, нема грошей на антидепресанти, чим ще займатися, як не коміксами. Якщо хтось захоче знати, мої комікси – це буквально моя рефлексія. Я створюю ці комікси, тому що це відчуваю. Наприклад, взяти останній, один з останніх моїх коміксів – це «Повість та алкоголь». Це буквально комікс про те, як я намагалася не... <clears throat> Там написано, що це створено на реальних подіях, але я їх створила тому, що не хочу цим займатися, і я через свого ліричного героя робила ці дуже некруті штучки. І буквально кожен мій комікс – це я намагаюся якось дати своїм емоціям, своєму психічному стану, своїм якимось комплексам назву, дати їм образ та мати змогу їх відпустити.
Я так сама собі допомагаю. І, як виявилося, коли я почала їх публікувати, не тільки самі собі. Мої комікси буквально створені для таких же травмованих людей, як і я, і для таких людей, які хочуть зрозуміти таких травмованих людей, як я. У мене дуже погано виходить на камеру. Перший раз, вибачте.
По своєму experience у знаю, що іноді тобі так хочеться кричати, тобі так, бляха, боляче, але голос немає. Тобі хочеться щось розповісти, але слов не знаходиться. Але... Але ти можеш спробувати зробити свою історію. Історію, яка буде залежати тільки від тебе. І тільки тобі вирішувати, куди приведе цей твій особистий світ. Бо іноді ти опиняєшся в пастці, пастці подій реального світу, але це не означає, що і твій мозок в пастці. Комікси – це психотерапія. Це особисто для мене, можливо, для вас інше. Мені подобається їх читати, тому що я можу подивитися на іншу історію людей. Мені подобається їх творити, бо мені подобається відчуття, що я хоч чимось можу контролювати в своєму житті. Але спробуйте і ви. Неважливо, вмієте ви малювати, не вмієте, вмієте ви писати сценарій, не вмієте, не вмієте малювати, користуйтесь фотошопом. Палка-палка, огуречик вже окей. Просто творіть свою історію. І це не тільки про комікси.